Волинь знову у жалобі. Війна продовжує забирати життя героїв. Так, на фронті у бою за Україну загинув Віктор Насіковський. Чоловік у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках працював у органах прокуратури Волині. Загинув захисник поблизу міста Бахмут. Також під Бахмутом загинув боєць Інтернаціонального легіону територіальної оборони З С У Ігор Гуськов. Тіло воїна тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження не було змоги доставити на рідну землю, тому побратими подбали про те, аби військового гідно поховали у Любомлі. Окрім того, двадцять другого квітня внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині загинув солдат десятої окремої гірсько-штурмової бригади, житель села Деревок Любешівської громади Віталій Макарчук. Також війна забрала життя жителя села Зміїнець Луцької громади Андрія Черевка, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Воїн загинув двадцять третього квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Хромове Донецької області. Рашисти також били ще одного лучанина Михайла Федоровича, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Захисник загинув двадцять другого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.